Привіт!
Ви на каналі.
Міс Соня!
І сьогодні у нас прийшла наша подружка Вероніка. Привіт, Вероніка. Сьогодні ми знімаємо макаронний челендж. Ось у нас є продукти такі, є бумажки ось такі. Ось такі бумажки. Хто виграє, получить ось такі фломастери, а хто програє, потрібно виповнити завдання. Так, почнемо брати бумажки. Перше ми будемо брати продукти, а тоді, тоді будемо макаронами мішати ті продукти. Соня, бери.
Я взяла.
Молодець. Читай, Вероніка, що їй попалося.
В неї попалося сир.
Соні попався сир. Вкусний сир, сонечко.
Ні.
Так, тепер вибирає Вероніка. Вероніка, вибирай.
Люблю сир.
Ну, треба трошки.
Ні.
Три. Вероніка, що тобі попалося?
Консерва.
Консерва. Консерва у нас ось така ікра. Так. Далі, Сонечка, вибирай. Не смійся, вибирай.
Бери.
Що попалося, Соня? Вероніка, читай.
Ні.
Мед.
Софійка, ти рада? Ось мед такий у нас. У нас такий мед тяжкий. Ой, виставляємо, бери Вероніки.
Я вже взяла.
Вероніка, що ж?
У мене попався сік.
Сік. Вероніка буде запивати свої макарони ось таким соком.
Бери.
Так, бери, Сонечка.
Мені попадеться тільки.
Так, підсовуємо продукти. У нас залишилися ось такі продукти.
Хочу таке, щоб попалось.
Ну, може, попадеться.
Добре, покажи.
Тяни.
Ох, о, бумажки полетіли.
Нічого страшного. Е, Сонечка, що тобі попалося?
Макарони челендж.
Соні попався бонус. Сонечка, ти можеш собі якогось продукта забрати. Далі. Ні, цього сир не хочеш. <laughs> Ну, добре. Соня сир не хоче.
Тепер я.
Далі. Вероніка. І Соня потім. Тільки перша Вероніка.
Сіль.
Сіль. Вероніки попався сіль.
Що в тебе, Соня? Майонез.
Соні попався май... Сонечка, ти ж любиш майонез. Не любиш, но мусиш.
Я не люблю макарони.
Зараз
Вероніка, що тобі попалося?
мені попалось е, зараз шоколад.
Шоколад. Шоколад, так?
Так.
Шоколад. Ось такий шоколад попався Вероніки. Тепер Софійка.
Макарон.
Софійки тільки два продукти. Софійка у нас везуча. Що попалося Софійки?
Олівки.
Ой! Ти рада, Сонечки, попалися такі олівки. А Вероніки що?
Кефір.
Вероніки попався кефір. Ось такий у нас кефір.
А,
А,
Бери, Соня.
а це?
а, а тобі попався кетчуп. Ну, Сонечка, ну мусиш.
Ну,
А зараз ми будемо... Появляться тут макарони! Трах-тібідох, тібідох, макарони! Ми вже зварили вермишельки і зараз ми будемо накидувати продукти. Так, Вероніки попався сок, кефір, шоколад і ікра. Сонечки попався олівки, мід, а це ще, ще сіль.
І сіль ще.
Софійки попалася ікра. О, ні, це не ікра, це оливки, мед, майонез і кетчуп. Сонечка, що е, на, е, так, собі накидайте в тарілку. Так, я зараз Сонечки поможу. Со, Вероніка, собі саменька. Сок ти будеш запивати і кефіром теж будеш запивати, якщо хочеш. А шоколад і ікру ти маєш додати. І ще сіль. Так, відкриваємо олівки. Соні олівки. Вероніка, поможеш нам відкрити чи мені відкрити?
Давай я.
Добре. А я буду відкривати Сонін мед. Такий мед. Обережно, Вероніка. Опа! Ось такий мед, дивіться. Ой, о! Ось такий мед Сонін. Ось такий. Сонечка, добавляй, скільки ти хочеш.
Я саменька добавлю, скільки я хочу.
Можеш крапочку? Ось так. Угу. Соня собі наклала мед. Ми відкрили олівки Соні. Сонечка собі додає олівочки, скільки ти хочеш. І Вероніка додає ікру, кефір і сок. Давай я тобі відкрию кефір. Так, зараз ми будемо відкривати як кефір. Боротися з кефіром.
Ням-ням.
Вкусненько? Да? Так. Так, дівчата собі накладають. Так.
Ложечку кефіру, так?
Так, наклади собі ложечку кефіру. Так, і Вероніка ще буде собі шоколад накладати. Соня, ось Сонечка, бачиш, наклала це олівки, а Вероніка наклала кефір і ікру. Вероніка шоколад і будемо запивати соком. Зараз попробуємо ікра. Чи вона смачна?
Е, ти це щось з'ївся. А потім.
Ця ікра дуже смачна. М. Софійка вже їсть. Вже все додавала. Софійка, тобі смачно?
Да.
Вероніка буде вермишелі з шоколадом їсти. Так. Як Вероніка? Все, дівчата, їсте. І посоли трошки. І будеш запивати соком. Так, Софійка, тобі смачно?
Да.
Софійки олівки, кетчуп, майонез і мед. Угу, майонез. Я ще пробую майонезу. Так. Ой, хватить, Сонечка. Так, Вероніка, як тобі?
Ще кетчуп.
Як тобі, Вероніка?
Його там немає вообще.
Ну, ну насипай.
Немає там.
Соня вже з'їла, ще насипай. Угу.
Так, Соня, тобі сподобалось? Трошки ти його їсти не будеш.
Бач, немає.
Немає. Ну, Вероніка, поможи їй. Там є. Души. Так. Трошечки. Хватить, хватить.
На душі Соня.
Так. О, все, я думаю, хватить.
Не хочу.
Так, дівчата, їжте, пробуйте, чи вам смачно. Так, Вероніка, пробуй. Пробує наша Вероніка.
Ти з'їш оце, а, а потім будеш їсти з цим.
Їж, Вероніка, пробуй. І з соком ще. Так. Ти маєш з'їсти його. Давай, Вероніка. Давай. Соня їсть. Запивай сок. Як? Не смачно? Вероніка, як?
Ні.
Смачно. А Соня, тобі смачно? Ну, добре. Їжте, дівчата. Так, друзі, у нас виграла Софійка. Вона получає ось такі фломастери. Сонечка, ти рада. А Вероніка виповняє завдання. Вероніка виповняє завдання. Бери шанси, я тобі мішаю. Так, бери шанси. Бери, якої шанси?
М.
Якого ти хочеш? Бери, читай.
Краще всіх скажи наша Соня.
Дай. Дай. Скажи, наша Соня краще всіх. Кажи.
Наша Соня краще всіх.
Молодець, Вероніка, ти виповнила наше завдання. І ще одне ти завдання маєш виповнити. Тому що в цьому ти маєш виповнити два завдання. Ще одне завдання, Вероніка.
І все.
Не бійся, там страшних завдань немає.
Підстрибнути п'ять раз.
Вероніка, вставай і будеш підстрибувати. Так, Вероніка стане тут і буде підстрибувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, Вероніка, сідай. Молодець. Три.
Став лайк і підписуйтесь на канал.
Став лайк і підписуйся на канал. Всім бувай!
Бувай!
До нового відео!